Назвали умови закінчення війни. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров офіційно висунув умови Росії для досягнення миру. Серед того, що пропонують у Кремлі, так звана демілітаризація та денацифікація України, відмова від вступу до НАТО та міжнародне визнання анексії Росією Криму, Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Запоріжжя, оскільки, мовляв, Москва не погодиться на жодні територіальні поступки. Також Росія виступає проти передачі контролю над Запорізькою АЕС Україні чи США і вимагає скасування українських законів, які обмежують використання російської мови, культури і церкви в тому числі. Ще одним з пріоритетів у Москві вважають скасування санкцій та повернення заморожених на Заході активів. Однак, перш за все, як заявив Лавров, Україна має скасувати заборону на прямі перемовини з Росією, яку запровадив президент Володимир Зеленський ще восени 2022 року. А як вам такі умови миру від Росії? Пишіть у коментарях.